Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, сьомого серпня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Конкурс «Бізнес-ідей» проводить Коломийська міська рада.
Метою створення даного конкурсу є сприяння інноваційних бізнес-ідей.
Мешканці вулиці Крип'якевича в Коломиї нарікають на небезпечний дорожній рух біля їхніх будинків.
Якщо це не зроблять, ми перекриваємо там дорогу.
У Коломиї відбулися благодійні концерти, збирали кошти на дрони для десятки.
Концерт, на який ми чекали з нетерпінням.
Про це та інше детальніше далі. У Коломийському районі ліквідовано пожежу пшеничного поля. На околиці Коломиї на полі виникла пожежа пшениці на корені трьома окремими осередками. Загальна площа посівів сто сімдесят шість гектарів. Площа знищених рослин наразі встановлюється. Із вогнем боролися шістнадцять осіб та шість одиниць техніки. Із них від Державної служби надзвичайних ситуацій одинадцять осіб та три одиниці техніки. На жаль, внаслідок гасіння цієї пожежі помер двадцятивосьмилітній рятувальник сьомої державної пожежно-рятувальної частини Віталій Пилип'юк. Він розпочав службу у Державній службі надзвичайних ситуацій у липні цього року. Коли виникла пожежа на пшеничному полі, Віталій разом із колегами її ліквідовували. Під час гасіння у нього погіршилось самопочуття. Віталія Пилип'юка відвезли до медичного закладу. Невдовзі він помер. Вимагають тротуар. Мешканці вулиці Крип'якевича у Коломиї нарікають на небезпечний дорожній рух біля їхніх будинків. Нагадаємо, минулого року там постелили новий асфальт, проте тротуарів немає і досі. А дорожні покриття, кажуть мешканці, таке вузьке, що двом автівкам складно розминутися.
Христина – мама маленької дитини. Зізнається, пройтися з візочком від будинку до найближчого тротуару кожного разу для неї стрес.
Машини літають з двох боків, з іншого боку постійно припарковані і, чесно, вони злітають на цю бруківку.
Дорогу на вулиці Крип'якевича, це неподалік залізничного вокзалу, застелили асфальтом минулого року, кажуть мешканці.
Ми дякуємо за дорогу, ну, але трошки необдумано це зроблено.
Йдеться насамперед про відсутність умов для пішоходів, нарікають мешканці вулиці Крип'якевича.
Тут неможливо пройти. Їдуть і вантажні машини, і легкові.
Ми думали, що зроблять якусь бруківку або зроблять загороду. Бо тому що по цій стороні завжди машини стоять, постійно масово. Це є двосторонній рух. Вони не мають де роз'їхатися, дитина чи людина йде, і вони їдуть на тебе, напрям, просто на тебе. Ти куди лізти в корчі? Зараз почнеться шкільний сезон.
Всі будуть йти до автобуса, чи навіть в магазин дитині потрібно, як іти? Це дуже опасно пускати дітей сюди.
Тут класти або лежачі поліцейські, або обмеження руху, або зробити односторонній рух.
На цій дорозі складно розминутись двом автівкам, а ще й постійно припарковані на узбіччях автомобілі в рази погіршують ситуацію на дорозі, каже мешканка вулиці Крип'якевича пані Оксана.
Тут немає два сімдесят п'ять для розминання двох машин. Плюс зробили узбіччя для паркування.
А ще, кажуть люди, асфальт уже почав руйнуватися, а паркомісця, які облаштували для свого транспорту мешканці будинків, лишень дощ перетворюється на озера.
Якщо ми навіть зараз власноруч це підсипемо тут, значить вся вода буде падати під, під будинки і в підвали. Ну, ми б такого не хотіли.
Люди кажуть, звертались до міського голови, та поки на їхні прохання розширити вулицю, облаштувати тротуар та упорядкувати дорожній рух не відреагували. Якщо ситуація не зміниться, кажуть, діятимуть рішуче.
Якщо це не зроблять, ми перекриваємо там дорогу. Я тут живу тридцять два роки. Дороги тут ніколи не було. З початку цього року відкрили цю дорогу, зробили. Ми перекриємо шпали, тут у нас є. І дорога буде так, як було до цього.
Поточний ремонт цієї дороги відбувся у грудні дві тисячі двадцять другого року, коментує ситуацію телефоном керівник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Він каже, благоустрій цієї дороги планують продовжити найближчим часом.
Поточним ремонтом було відремонтовано дорожнє покриття, оскільки воно взагалі в незадовільному стані перебувало стосовно ширини дорожнього покриття. Там є суміжник, а суміжник – це є Укрзалізниця. І ми вирішуємо питання збільшення проїжджої частини, а також в планах до кінця року зробити односторонній тротуар. Стосовно знаків і все інше, все там встановлено, і просто треба водіям всім дотримуватися правил дорожнього руху, і все, і швидкості, і все буде в порядку.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
По п'ятдесят тисяч гривень. Таку суму отримають четверо переможців конкурсу, який проводить Коломийська міська рада. Мовиться про унікальну бізнес-ідею. Якщо у вас така є, то треба подавати заявки та документи у ратушу. Консультації надає управління економіки, яке, власне, є ініціатором проведення конкурсу стартапів. Телефон для довідок чотири сімдесят шість шістнадцять.
У коломийській владі вирішили, треба стимулювати місцевий бізнес до подальшого успішного розвитку. Оголосили конкурс на кращі бізнес-ідеї, унікальні, які можуть заповнити вільні ніші підприємництва.
А метою створення даного конкурсу є сприяння інноваційних бізнес-ідей, які будуть реалізовуватись на території Коломийської громади, а також підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва і в загальному сприяння соціально-економічному розвитку Коломийської міської територіальної громади. Учасниками конкурсу можуть бути фізичні особи, можуть бути фізичні особи-підприємці і також суб'єкти господарювання, юридичні особи.
На перший погляд складається враження, що у нашій громаді вже діють ледь не усі різновиди бізнесу. Унікальну ідею важко знайти і зреалізувати. Але, як каже Інна Ткачук, у владі переконані, це не зовсім так, у цьому напрямку є куди рухатись.
Необхідними документами, які Потрібно подати це заява на участь у конкурсі для фізичних осіб. Це заява на участь у конкурсі, це копія паспорта та ідентифікаційного коду, це згода на обробку персональних даних і безпосередньо сама бізнес-ідея, проект. Для фізичних осіб-підприємців та суб'єктів господарювання для юридичних осіб це такі документи: заява на участь у конкурсі, це довідка від податкового органу про відсутність заборгованості по сплаті місцевих платежів та зборів податків, і також сама бізнес-ідея, бізнес-проект.
Прийом заявок у Коломийській міській раді розпочали першого серпня. Також треба подати й необхідний пакет документів, продовжує Інна Ткачук. Усі консультації та допомога в управлінні економіки, третій поверх, тридцять п'ятий кабінет.
Для визначення переможця будуть братися до уваги такі основні критерії. Це унікальність ідеї, це обґрунтовність ідеї, також це вплив на соціально-економічний розвиток громади, це також обґрунтованість фінансового плану, тобто щоб ця бізнес-ідея була унікальною, цікавою і приносила громаді якусь користь. І також це створення, звичайно, робочих, нових робочих місць. Чекаємо на цікаві бізнес-ідеї, і управління економіки буде рада допомогти та сприяти в поданні документів.
Конкурс триватиме до тридцятого вересня. У жовтні засідатиме конкурсна комісія, яка й визначить чотирьох переможців бізнес-ідей. Кожен із них на реалізацію своїх підприємницьких планів отримає п'ятдесят тисяч гривень із місцевого бюджету.
Іскрик у Коломиї відбулися благодійні концерти. Молодіжні гурти спільно із глядачами збирали кошти на дрони для десятої гірсько-штурмової бригади.
Біля Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка збирається молодь. Усі в очікуванні концерту «Іскрик».
Концерт, на який ми чекали з нетерпінням.
Музиканти з чернівецького гурту «Монополія» вже не вперше в Коломиї. Тут виступали на багатьох заходах і фестивалях. Тепер, як і інші творчі колективи, беруть участь у благодійному концерті.
Приїхали з благодійною метою. Ми беремо участь і в організації в Чернівцях. Теж ми співпрацюємо з студентською організацією ЦКІД, є така в Чернівцях. Вони проводять багато різних заходів і практично кожен тиждень відбувається якийсь захід. І ми теж беремо участь і в організації, звичайно, виступаємо. Все потрібно для перемоги.
Аби концерт відбувся, долучилось чимало небайдужих місцевих підприємців, волонтерів, громадських організацій. Ділиться координатор концерту Іван Максимчук. Підтримала подію і місцева влада.
Хочемо зацікавити людей, щоб вони е, мало того, що допомогли на Збройні Сили України, щоб вони ще й прийшли, і в них був додатковий стимул е, в вигляді концерту, де вони мо- можуть потусуватись і плюс зробити дуже добру справу.
Участь у дводенному концерті взяли дванадцять гуртів. Двоє молоді коломийські виконавці, решта гості зі Львівщини, Києва, Чернівців. З Волині приїхали музиканти рок-гурту «Цвях». Фронтмен колективу «Сміт» каже, для них це дебютний виступ у Коломиї.
Ми їздимо на благодійні концерти, фестивалі. Якщо є змога, ми завжди готові допомогти нашим рідненьким Збройним силам України.
Усі кошти з концерту організатори передадуть для потреб Збройних сил України, а саме для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!